Краснопавлівська селищна рада затвердила нові тарифи на водопостачання та водовідведення, теплопостачання та послуги з утримання прибудинкових територій. До питань підвищення йшли довго, важко, з великими обговореннями, говорить селищний голова Краснопавлівки Надія Сухих. На пленарному засіданні краснопавлівських депутатів шляхом поіменного голосування прийнято новий єдиний тариф для населення і підприємств – тридцять чотири гривні шістдесят шість копійок за один кубічний метр води. За це питання проголосувало чотирнадцять депутатів, проти було троє, двоє утримались. За теплову енергію на території Краснопавлівської селищної ради тепер сплачуватимуть тисячу шістсот дев'ять гривень за одну гігакалорію. За це питання депутати проголосували одноголосно. За утримання будинків, необладнаних ліфтами, мешканці Краснопавлівської селищної ради сплачуватимуть одну гривню двадцять сім копійок за один квадратний метр. У дев'ятиповерхівках з другого по дев'ятий поверхи, там де люди користуються ліфтами, сплачуватиметься тариф дві гривні десять копійок. Ті, хто живуть на перших поверхах дев'ятиповерхівок, діятиме тариф одна гривня сімдесят вісім копійок. У житлових будинках по вулиці Конституції у Краснопавлівці вартість одного квадратного метру шістдесят дві копійки. У так званому будинку будівельників та гуртожитку тариф за один квадратний метр обслуговування прилеглої території тридцять шість копійок. Підвищення тарифів по Краснопавлівці вимушене. Не усі в селищній раді згодні з цим, але, як каже директор комунального підприємства «Тепловодосервіс» Валерій Крикун, нові тарифи дають змогу тепловодосервісу надавати якісні послуги споживачам.
На сьогодні вже ми маємо правову основу для того, щоб подати тепло, воду у всі домівки селища. І не, не тільки другі населені пункти, такі як Орільська селищна рада, Катеринівська, Миколаївська, вже прийняли своєчасно тарифи, і проблем на, на сьогоднішню дату з ними не було.
Сьогодні Краснопавлівська селищна рада прийняла єдине правильне звішене, зважене рішення щодо прийняття тарифу. Прийняті тарифи на тепло, воду, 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 водовідведення та так називаємо комірне. Тарифи обговорювались, обговорювались дуже довго. Були довгі консультації з фахівцями, в тому числі і в місті Харкові, в місті Києві, і з нашої сторони, з сторони тепловодосервіса керівництва, зі сторони керівництва та депутатського корпусу Краснопавлівської селищної ради. І сьогодні ми прийняли ці тарифи більшістю від складу депутатського корпусу. І Комунальне підприємство має змогу працювати в економічно обґрунтованих тарифах, що вимагає закон про комунальну сферу.
Тепловодосервіс зараз без проблем обслуговуватиме своїх споживачів. Лишається вирішити проблему боргів. Це більше одного мільйона гривень, які виникли в результаті тривалої дискусії влади району та влади Краснопавлівської селищної ради. До наступного опалювального сезону заборгованість ліквідують, сказав керівник тепловодосервісу Валерій Крикун.
Тяжелое решение, но очень взвешенное. Ну, другого пути нет, ну, к сожалению. Если вы думаете, что нам хочется делать высокие тарифы, нет. Мне хочется так, как, как, как в Орельке, когда у них было свое коммунальное предприятие, они продавали воду со стоками по одной гривне и сумели накопить долгов шестьсот тысяч. По гривне давали. Но вся, вся Орелька не платила за воду. В принципе, не платила лет пять. Вот накопили по гривне шестьсот тысяч долгов накопить. Ну, так, так надо суметь. Поэтому решение непростое, долго мы к нему шли, но другого пути нет. Потому что впереди много вызовов, и их нужно будет решать. Спасибо.